Вітаю, друзі, на каналі. Приплили на таке водосховище. Будемо рибалити з човна, вже, напевно, закривати сезон. Доробив я, переробив транець. Будемо пробувати. Сів нижче, все стало чітко. Кому буде цікаво, можу детально розказати. Зробивши таку дошку, щоб впиралося. Бачу в інтернеті, щоб краще було. Один нюанс, забули весла, будемо без весел. Але надіюсь, з мотором все добре. Ну, якщо щось станеться з мотором, будемо пробувати дзвонити до власника, нас відтягне назад. Хіба є ось ці насадки з весел, взяв з собою на всякий випадок. Все, зараз пливемо на воду. Так, друзі, приплили на першу точку. Умовно, бо ми тут перший раз. Дивимося, де рибаки, там і ми, бо ехолоту у нас нема. Ставив віброхвіст від Keitech Easy Shiner. Такий темний і двійник і 7 грам. Будемо пробувати ловити щучку. Тобто перше закрив, тут глибина, дужку не закривай, хай впаде. І на дно. Ну, треба дивитися по кінчику. У мене ще, походу, не впало. На лох. Але, блін, заковтнув. Вважай. Ось такий окунець. Тут на окуня безлім. Візьмемо на зажарку. Я дістану кукан. Взяв такий 10 грам і на 3 дюйма. Такий віброхвіст, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю фірму і назву. Вже взяв тут, я знаю, метрів 5-7 від човна. Тут плитше, ніж на першій точці. Ну, там глибше, а тут плитше, ми тягнемо з глибини на мілкішу воду. То може собі постав щось менше? Бо щось щука не клює, може окуні будуть клювати.
Зараз сам ще пару кину, якщо то. Або візьми мій ультралайт. Якраз буде добре, там 7 грам, якраз буде файно.
Блін.
Щоб ти вже тут мала той готове на щуку. Бляха, розвернула вже. Чи там навіть не 7, чи там 5 грам.
Менше.
5 грам, здається. Ну, якраз добре на окуня буде. Класна така погода, тут сюди ліс сосновий, їхали таким лісом класним.
Ми так далеко від того лісу.
Ну.
Круто.
Та круто, що зробиш? Є щось? Підсіло, без покльовки.
Живі.
Тоже невеликий окунь, га?
Красиво тут.
Чи зійшло вже? Вже зійшло. Ні, є щось. Що то? Окунь, я думав, судачок.
Чого там?
Та? Трошки менший від того. Ти знаю, того, певно, випустимо. Зараз. Чекай, треба акуратно, бо його будемо випускати. Сідає так чітко на двійник, як має сідати.
Дякую, що
Щука щось не хоче клювати, зловив тих два окуні, переключилися на окуня. Поставив танту 6 грам, таку фіолетову. І дружини теж така танта таким розміром, тільки чорно-зелена, така, двох кольорів. Поставили 6 грам. Будемо пробувати окуня смикати. Щось 6 грам довго падає, не бачу. О, є!
не блін.
Вдарило так легенько, то окунь. Ну кидай туди, бач, ці окуня звідти.
Куди
Во так во прямо. То й на викиді взяв. Буквально дві чи три ступеньки. І стандартний. О, то такий, як той перший.
Ну, я прощала, просто до одного не помилував.
Одного помилували.
О, британці якісь святий став.
<laughs> Той більшенький, бачиш?
Угу.
На кукан, жінка каже, буде вечеря.
Будуть покарані через те, що вони не клюють.
Покарані за те, що не клює.
Вони чують, що вони потім клювати просто.
Угу.
Вони йдуть і розказують іншим, на що ми ловимо. І все, і там ті вже потім не ведуться, розумієш?
Угу.
Їх не можна відпускати. Казати, я нікому нічого не розповім, відпустіть мене.
Ні. Кукан і пательня. От там я кину. І...
Я не бачила.
Ну там прямо, де кущі закінчуються, камиші, бачиш? Отак. Ну плюс-мінус. І на той. На другому чи на третьому підриві і був тичок. Тут. Був тичок під самим човном. От вже такий нормальний окунь.
Блін, чому я не маю підклюва, не розумію, на нормальних окунів.
Нормальний. Став, може, такий фіолетовий. О, то вже такий приємний. Правда? <laughs> Постав собі таку фіолетову. Так, теж приємний, класний. Так, зараз дружина ще собі поставить такий самий колір, бо щось з неї взагалі нема покльовок. У нас монтажі одинакові, навіть в неї тонкий флюр, а в мене грубий. І дивись, щоб падало на саме дно, знаєш? І мені що здається, що на довших паузах.
Коні, то завелика була, правда?
Та може постав таку, як в мене, трошки менше.
Ставлю, нову світло.
Думали на інакшу точку десь зміститися, і тут зразу ще один клюнув. Ще трошки покидаємо. Пробую другу сторону. Вітер видуває дугу. Я можу зрозуміти.
Так, мені той бік не подобається, вітер дує.
Що-що?
Ну, той бік мені не подобається, тут дує вітер і воно.
Ну так, за вітром прикольніше. Але хочу перевірити, чи... Ну, теж глибоко. Чи перевірити, чи той. Був тичок.
Блін, а в мене?
Був тичок, тут теж риба стоїть.
Мене здається, в ту саму секунду.
Може бути. Був, але дуже такий легесенький.
І дивися.
Відкусило, ну.
Ну,
Став нову таку саму. Та, у мене стягнуло приманку трошки.
а ти кажеш, відпускати їх після того?
Так.
Ясно, що ні.
Відкусило. Ясно, що не відпускати їх.
Ну, ловити і витягувати, вспорювати ті приманки.
Та <laughs> розпорювати і витягувати.
Блін, і точно був тичок.
То значить перед тим були тички.
Малий підарюшка взяв і відкусив мені.
Ну. Під самим човном зробив паузу, каже, під самим берегом. Ну, такий нормальний. Сьогоднішній стандарт.
Якийсь поломаний.
Поломаний. Ага. Ми його випустимо. Але щоб ти нікому не казав, не <laughs> стирати пам'ять.
Стирай йому пам'ять.
Хай живе, якийсь побитий та тут, тут. Але вже вимотував і той. Просто зробив паузу.
Це вже який раз.
І він той. Ну то бач, роби так, як я.
Тут така так нормально спросив. О, нарешті.
Є. Ну, бачиш, закусив.
Так, класний.
Показуй. Подписчикам показуй окунь.
Доставай.
Ну, давай до мене ближче.
О, довгий і худий, а які всі.
Довгий і худий, якраз під нашу пательню. <laughs>
Тримай. Заключений номер 1.
По той поправ. Ну, твій перший. Що робити? Відпускати його?
Ясно, що ні?
Ні. Каже, дружина, не відпускати.
Я своїх не відпускаю, бо вони потім розказують всім.
Чуєш, щось якби був тичок, підсікнув нічого, блін. Чекаю, коли впаде, приманка не падає, не падає. Починаю мотати, чую, щось сидить.
Тебе посидів.
Там причаївся окунець.
Заключений номер 5.
О, то такий, гу. Бляха, тебе обхляпав.
О, який грубий. Ти брав такі грубаси?
Грубаси.
Такі, як наша пательня.
<laughs> Ну, у нас дві пательні є, мала, є велика.
Ну.
Є для грубасів і є для негрубасів.
Заключений номер 5.
Це щось таке.
Ти куди його в другу камеру?
Ну. Треба інструмент, напевно, блін, щось тут. А ні, може не треба. Ні, ліпше, ліпше дай, бо то щось він так.
Я достала. Його треба відчепити. Треба, чекай, а як ви мотузку відчепити?
Та.
Точно відео.
Ну, щось. О. Ну, такий вже файний.
Горба.
Горбатий. Коротше, я вже зі всіх сторін зловив окуня, можна навкруг себе кидати сміло всюди.
Ну, ти вихваляєш.
Та я не вихваляюся, просто розказую. Ми стоїмо на якомусь мілині, а круг нас сюди на викиді глибше. Треба запам'ятати ту точку. Є, щось клюнуло. Сидів в телефоні, цикав, блін, приманка лежала.
Ти човен.
Човен.
О, ну, ти забагрений.
А. <laughs> Карапуз малий забагрений.
То тобі за той. За всі поклювки.
Бляха. Диви, який резвий.
<laughs>
Та чекай, зараз я тебе зараз випущу.
Молоденький ще?
Диви, який він на той напижився.
Кажи, напижився.
Попозував класно. Ну, пливи. Барбос малий.
Я сказав, що ми дітей добре не малюють.
Ах, і живе.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ваші справи?
Та щось слабо, трошки у кінців пару.
Ну, сьогодні, в кінці судака бачив такого, важив його так на око десь, може, 7-8.
Мали. А, нічого собі.
Да, я питався тільки зранку, каже, що ні.
А щука?
І щука, дві щуки бачив, хлопці там плавають такі.
Ага. То 200, та? Ти
А можна терміналом? Я термінал просто працюю. Ну, я маю на увазі карточка без телефону.
карточку?
Скинь з карточки.
Ти маєш. Ага, чекай.
Ні.
З того телефону.
Давайте з карточки.
Слухай, в магазинах деколи.
Так, розрахувалися, мусив виключити камеру, мужик з терміналом приплив. Не в кожному магазині є термінал. Приплив з терміналом, показав нам точку, ми тут тепер приплили. Будемо тут пробувати. Казав, що тут ловлять щуку на тій точці.
Слухай. Йо.
Ні, ну та окунь, та, казав, що щуку. Та щука і окунь. А судак там більше на глибині. Бач, там вони судака ті ловлять, не там стоять.
Давай один судак на день, якщо повезе, або
Та судак буде на заході сонця брати вже більше. Він казав, що взяли одного десь на 7-8.
А, чекай, казав, великий силікон, треба великий силікон поїде.
Ну треба на той, на щуку, то.
Я підсікла, Вася?
Та підсікла, напевно.
Боже, як класно.
Тихо, тихо, не спіши, головне. Клюнула нарешті щука, та?
Я де знаю, щось тягне страшне.
Чи окунь великий? Чекай, чекай, головне не спіши, помалу.
Що тепер?
Помалу, не спіши, помалу. Давай старайся її під... Оп. Фрикціон. Може чуть попустити, а ну. Так, давай, чекай, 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 не спіши, не спіши. У нас підсака нема, та.
Знімаєш?
Щучка.
Щука!
Чекай, чекай, що вона не зійшла.
Клас! Не є така огромна, ну тягне дуже класно.
Сильно, то добре. Так от, тепер підводь.
Ой, вона забагрена.
Та, а, то вона не зійде. А ну підводь, щоб я її по щеку взяв той.
Клас, знайшла.
Чекай, чекай, чекай.
Ой.
Все, зійшла.
А ти казав, що не зійде.
Ну, блін. Та зійшла, ну то що? Кидай ще раз.
Ой, я її так класно потягнула, який це був кайф.
Ну.
Я її побачила. Мені хоча б, якщо чесно, вже не так обідно, ніж коли там щось висить.
Та.
І прикинь, якби вона мені в чорній воді зійшла, оце б мені було капець як обідно.
І ти не знаєш, що.
Я її витягнула і побачила. Yes. Блін, як вона круто тягнула.
Та. Ну бачиш?
Такий кайф.
Дочекалася.
Бачиш, тут ближче треба. Що тут поставити?
Угу.
То забудеться, так здається, так здається, поки ми тут.
Та зараз поставлю.
Дуже круто. Блін, як я
Бачиш, він той. Ну. Бляха, наше сталося ЧП. Коротше, я повішав кукан, а в мене кукан новий, довгий. І повішав кукан. Коротше, зараз вам покажу.
А я що зависоко підняла?
Так, ні, отак намотав, зараз скажу тобі.
Що воно це?
Розвертався, блін, і відмололо, бляха, добре, що він не пошкодив. Дивіться, який окунь вдарений.
А що ти такі кадри страшні показуєш?
<laughs> Відмололо, бляха, весь наш улов, блін, капець. Він цілий.
Подивився?
Та, я дивився. Нічого, зараз будемо ловити ще щучки. Та я не думаю, що заблизько. Якщо ззаді тут, де я кинув, клюне щука, то може заблизько. Ага.
Може, ми переплили ту точку, що він показав.
Може.
Є!
Є. Підсікнула.
Вроді, я не знаю.
<laughs> Ну все, та вже не повинна зійти. Не спіши, не спіши, не спіши. Все, припіднімай, щоб вона догори показалась. Все трошки підмотай. Опа, опа, все, все.
Маленька. Там та була більша.
Маленька. Свічку робить. Ну, зараз заспокоїться.
Є!
Все.
Є! Є, моя біла! <laughs>
Взяла другу щучку, бачиш?
Та грубенька, там та теж була класна. Але там та трошки більша була, мені здається.
Ну, може, чуть-чуть більше.
Правда? Не може чуть-чуть, а була більша.
Була більше, добре. Що, беремо її на сільотку.
Є.
Добре.
Ну вона не є геть, ну, по залікових та вона не дотягує.
Ну,
А скільки? 50 сантиметрів має бути, так?
та тут можна брати, то платна водойма.
Ну вона не є геть така зовсім. Як забирати голову, то його собі. Вважай на воду, водою її не тримай. Вона впаде, я не знаю, що тобі зробить.
Я не хочу, щоб човен. Вона вже не втікне. Скоро продовжувати ловити треба. Бачиш?
Вихід. І не забути цей, її потім, щоб її не порвали.
Щучий вихід. Та той короткий кукан для човна забув. Є, друзі, окунь. Та танта фіолетова. Кидаю на щуку щось нічого, дружини вже теж нічого.
Що, що вони тут лузять.
Борода.
Так, дуже жорстко.
Взяв ультралайтову, тільки кинув, ще навіть добре не впало вже. І вже є окунь.
Що робити?
Зараз подивлюся. Диви, який його окунь.
Угу.
Але я його відпускаю, він має рану якийсь порізаний, чи його хтось кусав. Тут вон на хвості, нехай живе.
Я не відповідаю.
Вернулися на точку, де окунів ми ловили. Якийсь є ще один. Такий нормальний.
Волосатий. Танта фіолетова, вже не вигадував нічого на то, що клювало, то і взяв. Що, може, будемо випливати, щоб ще за дня,
Та давай, вже сонце заходить.
щоб за дня ще човен скласти.
Вже там бачимо, сонце майже не лишилось.
Та там все, там вже.
Пливемо.
Давай ще того вимотаємо по одному закиду і пливемо. Друзі, вже ніч склалися, вже все спакували. Ніченька настала, камера сіла. Все, будемо їхати. Більше нічого не зловили, ще пару разів кинули і поїхали складатися. Все, всім удачі, пока.